Вітаю на своєму каналі. Сьогодні вам порада від Таро на наступний тиждень з 2 по 8 червня. Отож, вибирайте свою карту. Я буду викладати три карти. Ну, а ви вибирайте для себе. Так, ну дивимося. Перша карта у нас лицар жезлів. Ця карта вам радить, що треба діяти і діяти активно. Із запалом активно вирішуйте свої питання, рухайтеся, дзвоніть. По цій карті дуже активно треба діяти і сміливо. Але ви так не будуйте тут довгострокових планів, просто дійте. І далі ваша ситуація почне розвиватися швидше. Так, друга карта у нас. А тут дев'ятка монет. Так, а ця карта каже, що у вас є всі можливості себе реалізувати, стати тим, ким хочете ви. Ну, але для цього вам треба самореалізуватися, працювати для себе, робити те, що подобається, щоб отримати кращі результати. Тут ви сміливо втілюйте задуми, сміливо заявіть про себе, підкресліть свою індивідуальність, отримайте насолоду від життя, нагороду від того, що ви зробили. По цій карті дозвольте собі відпочинок, дозвольте собі розслабитися, жити на всю катушку. Ви самодостатня. Якщо на даний час ще ні, то ви можете нею бути. У вас є всі можливості. Ну і тут ще така маленька вам порада. Якщо у вашому колі є жінка, яка самодостатня, то вам потрібно звернутися до неї за допомогою, за порадою, як жити так, як вона. Так, ну і третя карта, хто обрав, тут у нас королева кубків.
А ця карта радить проявити турботу. Візьміть справи під своє покровительство, дайте волю емоціям, залишайтеся вірними своїм почуттям, погрузіться в проблеми когось, поставте себе на місце іншої людини, якщо у вас є з кимось суперечка. Також карта ще вам радить прислухатися до інтуїції і лише тоді приймати рішення. І пам'ятайте про турботу. Ось такі вам поради на тиждень. Всім бажаю хорошого тижня!